До нас сьогодні завітав пан Юрій, це брат нашого переможця Демчука Василя. Так як Демчук Василь військовий, він наразі не зміг до нас завітати фізично і відрядив на таку важливу задачу свого брата. Вітаю вас! Це от тримайте булочку, яку вам потрібно буде з важливою задачею доставити своєму брату. Загалом, можливо, розповісте про те, як брат долучився, можливо, щось розповідав, хвалився вам про те, як він долучився до розіграшу.
Дякую. Він приймає участь в різних таких акціях, задонатив на шеврон і, кажуть, переміг. Зразу мені зателефонував, так як сам не зміг приїхати. Поїдь, подивися, може, ну, розіграш якийсь. Ну, тут я бачу, що це 100%, як воно є, все справді, все як треба.
Що все справді, так? Угу.
Приймали участь в цьому, донатили, заїжджали в магазин. До речі, тут все є. Зброя мисливська, зброя нарізна.
Угу. І все буде Україна. Дякую вам.
Все буде. Дякую.